Провести безкоштовні заняття з англійської мови для майбутніх першокласників бажає мешканка міста Наталія Сопільнюк. Саме з цим проханням жінка звернулася на особистий прийом громадян.
Як ви знаєте, ми кожне літо проводимо безкоштовні курси для дітей по школам. В цьому році, якщо я знаю, що зараз не дозволяються регулярні курси які-небудь у новому ліцеї, але це я хотіла просити, просто це, ну як, це абсолютно безкоштовно. Причому я готова пройти всі необхідні оформлення і платити оренду. І це для батьків, це, ну як, їх ні до чого не зобов'язує. Тобто вони закінчили курс, потім вони можуть йти до інших вчителів. Ми просто, ну, благодійна акція.
Міський голова не проти такої ініціативи. Однак в новому ліцеї поки що не вирішена проблема з електропостачанням. Саме це і є перепоною для занять у закладі.
Ми, говорю, за два роки збудували ліцей, а не можемо за два роки побудувати цю підстанцію. І нам весь час ці проекти, якби ми її будували, нам вже не дають будувати, будує обленерго, ви розумієте, да, за наші гроші. І от нам весь час цю кошторисну документацію міняють, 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 експертизу все ми ніяк не проходимо. Тому ми нікому, не тільки вам, ми взагалі до першого вересня, поки ми не вирішимо питання електропостачання, ми не будемо навантажувати, дай Боже, щоб цього всього вистачило, що там є сьогодні, щоб діти безперебійно займалися.
Ні, я знаю.
Отож, Анатолій Федорчук поспілкується із директором академічного ліцею та разом приймуть рішення щодо проведення занять англійської. Наступною завітала мешканка міста Лідія Смоляренко із проблемою самовільно встановлених гаражів на вулиці Шевченка.
Прочитав вашу заяву, сьогодні ще її раз перечитав, вона лежить зараз на столі, тому виїдемо, ну, негарно так поступати, законно стоїть гараж, незаконно, є майно чуже і треба, я йому казав тоді на нараді, що треба вибудовувати добросусідські стосунки.
Мешканець міста Володимир Васильченко вкотре звертається до міського голови зі скаргою на незаконне будівництво на вулиці Глибоцька, шістдесят сім. Раніше на місце виїжджала перевірка департаменту Д Б К Київської області. Вони склали припис щодо усунення порушень. Окрім цього, вирішенням питання займається місцева інспекція Д Б К. Вони направили звернення до поліції щодо забезпечення виконання припису, а також підготували позовну заяву до Господарського суду міста Києва, аби зобов'язати власника майна бути присутнім під час перевірки.
Гроші вже наше фінансове управління проплатило, да? Ми рішення суду зобов'яжуть його судом бути присутнім.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».